Сьогодні збираємо панельні двері, друзі, в цеху. Е, Дуже популярні такі зараз двері, які ми зараз останнім часом якось дуже часто ми їх, запити на них є, і ми їх е, дуже часто збираємо. Система в нас Алюпроф. Подивіться, як класно виглядає. Панель, це, ну, вона закрита плівкою, вона входить просто буде однотонна, коричневого кольору. Ось така. Коротше, да, не буду я здирати повністю. Е, Це все панелі. Як воно все збирається? Зараз я вам поясню. Олег, а ну поясни, будь ласка, в двох словах. Розкажи людям, як збираються панельні двері.
Матується краска, щоб клей гарно приклеївся. Двостороння плівка, так.
Це двосторонній скотч, правильно? Плівочка.
Це для того, щоб виставляється панель по розмірах, приклеюється, фіксується плівкою, а основний клей, що будемо наносити.
Угу. Дивись, ось у нас панель, ось це вона, правильно? Вона з утеплювачем. Друзі, дивіться, ось такий утеплювач всередині, тобто, щоб двері не промерзали, звісно, що то йде полістирол, тобто вони теплі. І ззовні йде ось така панель. Тобто це все буде ось сюди так вставлятись, правильно?
Так.
І ззовні ми будемо бачити ось таку панель, ну, звісно, що зніметься плівка, вона буде якого кольору? Такого самого, як двері, правильно? Коричнева. І це буде сплошний алюмінієвий лист, правильно?
Так.
Тепер